тридцять перше серпня. Вітаю. Троянда флорибунда, Лимон Помпон. Цьому кущику рік, ну, вже більше, ніж рік, вже майже півтора, бо садила я його навесні того року, двадцять третього. Отримала я з Одеської області, зараз той сайт називається Королівський сад. А раніше, зараз сайт у них, а раніше я замовляла в групі Viber. Ну, трояндочка за рік себе показала дуже непогано. Це її друга хвиля квітування. Спочатку квіти жовті, яскраво жовті, гарні такі, довго тримаються на кущу. Потім вони вибілюються, становляться ледь-ледь жовтими. І воно так здалеку дуже красиво, що це все світлі квіточки, а ця жовта світиться, мов фонарик, мов ліхтарик, вибачте. Тому мені подобається ця трояндочка. Зимостійка, гарно вона в мене зиму перезимувала. Листя таке середніх розмірів. Головне, стійка до грибкових захворювань. Ось кінець літа, жодного враженого листочка, нічого такого немає в цій троянді. Шипів небагато. Я цю троянду різала собі в вазу, і в вазі вона довгенько тримається. Листя на сонечку поблискує, ну, можна сказати, що це полуглянцеве листя. Кущик досяг десь, ну, сантиметрів сімдесят у цей пагін. Вище поки що не росла вона в мене. Може, в наступному році вже піде в зріст. Присутній аромат, але не дуже. Ну, зараз ще я її. Та ні, так непоганий такий аромат. Ну, не, не прям що так інтенсивний, але і, і не слабкий, середній. Гляньте, як красиво це суцвіття виглядає. По бокам такі жовті квіточки, а всередині майже біла.
Квіточка довго тримається. І вона, коли в мене відквітувала перший раз в цьому році, я все дивилася, що не росли молоді пагони. Думаю, чи не буде вже другої хвилі, чи що. А потім вони почали, це базальні, мабуть, пагони. Ну, це точно базальний пагон ось виріс. Так, то базальний пагон. На ньому зовсім нема шипів взагалі. Є такі троянди, що зовсім немає шипів. А ось ті пагони, що відквітували, на них нічого не виросло, нових гілочок нічого нема. А тут є шипи. Ось ці пагони. Така ця трояндочка. Ну, такі висновки. Троянда довго тримає квітку, кущик декоративний, бо листя не опадає. Якщо і квітів нема, все одно залишається декоративним. Квітки вибілюються, гарно тримаються у зрізі, стійка до грибкових захворювань, витримує спеку. Ну, дощів в цьому році майже не було, так що я не знаю. Може, вона і не квітувала тоді, як дощі були. А так гарна трояндочка. Дякую за перегляд, дякую всім, хто підписався на канал. Пропоную підписуватися на мій канал. І дякую всім нашим українським захисникам за те, що боронять нашу Україну. Всіх гараздів вам і дякую за перегляд.